Ділянки садових товариств Кременчуцького району опинилися у воді. Через весняний паводок підтопило подвір'я, городи та будинки. У деяких будинках залило водою льох із запасами продуктів харчування та консервації.
Картошка, все, все залито.
И мука в том числе.
Тут картошка. Ну, а дальше ж я пока ничего не сажала, так что все мокрое. А тут у меня малина элитная, дерево малина.
Олександр показує свій льох, з якого вже відкачав воду та дістав консервацію.
Тут погріб такий, воно через верх йшло, тому що я кажу, в мене він забетонірований.
Ага, і воно знов там водичка трошки, чи то просто не то.
Ні, воно, отут в мене вентиляційне отверстие, отут зверху.
Ага.
Я його заткнув, бо воно, воно через верх іде.
Першими відчули на собі підтоплення садових ділянок власники, які проживають у товариствах на постійній основі. Для того, щоб вибратися із затоплених ділянок, їм довелося викликати рятувальників.
По прибуттю рятувальники провели, надали допомогу громадянам, провели їх вдягання у резиновий, у резинові заброди, також зібра-, допомогли зібрати особисте майно та провели їх евакуацію в безпечне місце.
Рівень води у Дніпрі наразі шістдесят сім метрів над рівнем моря. Критичним вважається рівень у вісімдесят два метри. За інформацією начальника Кременчуцької ер ве а Олега Лєдніка, ситуація повністю контрольована.